Для підтримки українського бізнесу та підвищення конкурентоспроможності у Павлограді відкрили офіс «Зроблено в Україні». Це вже п'ятий такий офіс у Дніпропетровській області.
Офіс «Зроблено в Україні» – це місце для консультацій, де як діючі, так і майбутні підприємці можуть отримати інформацію щодо державних ініціатив підтримки бізнесу. Відвідувачі нашого офісу можуть отримати консультації щодо розробки бізнес-плану, також підготовки документів саме для участі в грантових програмах.
Підприємців консультують щодо грантових програм, зокрема «Власна справа», а також гранту для ветеранів та їхніх родин, програми кредитування «ЄОселя» та доступні кредити 5, 7, 9%. Фахівчиня зазначає, що найпопулярнішою є програма «Власна справа».
Однією з інструментів політики «Зроблено в Україні» є саме програма грантової програми «Власна справа», де українці можуть отримати кошти на започаткування, тобто старт власного бізнесу, так і на розвиток вже існуючої справи. Головною метою саме грантової програми є створення робочих місць.
Залежно від запиту, грантові кошти надаються у розмірі від 50 до 250 тисяч гривень.
Грантові кошти можна витратити, зокрема, на придбання обладнання, меблів, на закупівлю матеріалів, також товарів, на оплату послуг реклами, маркетингу. Також є оренда обладнання і оренда нежитлового приміщення.
Особлива увага приділяється розвитку ветеранського бізнесу. Ветерани, ветеранки та їхні подружжя можуть отримати грант до 1 мільйона гривень за умови, що заявник має підприємницький стаж не менше року. Окрім цього, до офісу звертаються люди, які бажають отримати ваучер на навчання.
Багато людей звертається з приводу навчання, перенавчання. Ми розповідаємо про навчання як за рахунок ваучера, так і перенавчання, підвищення кваліфікації безпосередньо в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
За словами фахівчині, найбільше до офісу звертається молодь, яка хоче отримати гранти на власний бізнес. Офіс «Зроблено в Україні» надає повний комплекс послуг – від консультацій до практичної допомоги. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.